Слава Богу! Я хочу, щоб кожен із нас зрозумів, що Бог сильно любить нас і хоче нас благословити. І благословення приходить тільки від Нього. Любий успіх, чи в служінні, чи в житті, чи в сім'ї, чи в бізнесі, приходить не від людини. Біблія каже, що ні від заходу, ні від сходу, а що благословення це приходить тільки від Бога. Тоді давай будемо саме з Ним спілкуватися, щоб дійсно ми були благословенними, щоб ми проживали щасливе життя. Давай будемо саме Його шукати чистим із повного свого серця. І я знаю, що Бог нас сьогодні благословить. Я вірю, що Бог сьогодні сильно буде говорити до наших сердець. Але ми повинні відкрити наші серця. Ми повинні сконцентруватися на Богові. Ми не повинні думати, хто справа, зліва стоїть і що подумає про мене. Давай відкриємо наші серця і щиро будемо співати, і будемо прославляти, і будемо молити нашого Бога. І побачите, як Бог буде сьогодні до нас говорити. Халилуя, Господь! Слава тобі, Бог, що ти зараз між нами. Халилуя, дякуємо за твою любов, Боже. Ти бачиш, ми єдинодушно церквою піднімаємо до Тебе молитву, бо Ти достойний, Господь, слави, Ти достойний честі, Ти достойний хвали, Господь. Халилуя! Я дякую за Твою любов. Я дякую, що Ти знайшов нас, Господь, і привів в цей дім нас, Боже. Слава Тобі! Адже як чудово знаходитися в Твоєму домі, адже як чудово мати стільки друзів, Боже, братів і сестер в Тобі. Дякуємо Тобі, Тато! Халилуя! Халилуя! Слава Тобі, святий! Прийми, Господи, цей спів, який ми співатимемо. Прийми, Господь, всяку хвалу із наших уст. Господи, і допоможи нам зараз від чистого серця прославляти Тебе. Халилуя, святий Бог! Халилуя! Крига барагай. Дух Святий, ширяй над нами і доторкайся нас. Дух Святий, доторкайся нас.
Мне хорошо в доме Твоем искать Твое лицо. Ты праведность и святость, молю Тебя, мой Бог, возьми меня в вечность Твою, возьми, чтобы всегда Твое лицо святое во свете видел я, возьми меня, Отец, свою Аллилуйя!
Візьми мене, Господь!
Возьми меня, как зерно, и посей. Возьми меня, Отец, твою святость. Возьми как жертву, моя жизнь тебе.
Так, Господь.
Возьми как жертву, моя жизнь тебе.
Аллилуйя. Так, Господь.
Проведи сквозь внешний двор на Твое святое место. Я хочу Твое видеть лицо, Господь. Я ищу Тебя всем сердцем.
Так, Господь, ми шукаємо всім серцем Тебе, Боже.
От толпы людской возьми меня, ко святым поющим песни.
Аллилуйя.
Жажду праведности Твоей, мой Бог.
Так, Боже.
Здесь единственное место.
Так, Господь, ми жаждемо Твоєї правди, Боже.
Возьми меня, Отец, твою святость.
Істини, Господь.
Возьми меня, как зерно, и посей. Возьми меня, Отец, твою святость. Возьми как жертву, моя жизнь тебе. Возьми как жертву, моя жизнь тебе.
Дякую, Дух Святий, за Твою присутність. Я дякую, що Ти зараз тут. Я дякую, що Ти доторкаєшся наших сердець. Я дякую, Господь, за Твою любов, за Твою лагідність, м'якість до нас. Дякуємо, Господь, що ми закохуємося в Тебе, що ми відкриваємо серце до Тебе, Боже. Дякуємо, що Ти перший зробив кроки до нас. Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі! Тільки Тобі, Бог богів, Цар царів. Алілуя!
Проведи во святое святых, через Отца ты кровь проведи, проведи во святое святых,
Так, Господь. Алілуя!
и уста мои очисти, вот я. Возьми меня,
Так, Господь.
Отец, твою святость, Возьми меня, как зерно, и посей. Возьми меня, одеть в твою святость. Возьми как жертву, моя жизнь тебе. Возьми как жертву, моя жизнь тебе.
Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Халилуя! Халилуя, Бог! Керуй, Господь, моїм життям! Тримай, Господь, мене у Твоїх руках, Господи! Халилуя! Халилуя, Господь! Слава Тобі! Я дякую, що Ти зараз між нами. Я дякую, що Ти настільки сильно любиш нас. Я дякую, Господь, що Ти доторкаєшся наших сердець, що Ти прощаєш нас, очищаєш і освячуєш. Дякую, Боже! Дякую, Боже! Халилуя! Я дякую, що Ти Бог, той Бог, який чуєш молитви, що Ти той Бог, який не запізнюєшся, що Ти той Бог, який даєш відповіді на наші молитви. Ти святий Бог, Ти Бог святості, Ти є Бог мудрості. І ми, Господь, Тебе величаємо, ми Тебе славимо, бо Ти достойний цього, Господи. Халилуя! Слава Тобі, Боже! Як радісно жити із Тобою, як радісно бути закоханим в Тебе, як радісно, Господь, уповати на Тебе, довіряти Тобі. Слава Тобі! Слава Тобі, Господь! Халилуя! Халилуя! Я дякую за Твоє благословіння. Дякую за благословіння в нашому житті. Слава Тобі, Боже! Тільки Ти достойний слави! І тільки Тобі віддаємо славу, святий Бог! Халилуя! Халилуя! Доторкайся, Господи, кожного серця! Доторкайся кожного серця, Господь, хто зараз тут в цьому залі. Можливо, Господь, хтось відчуває печаль якусь, Господи. Доторкнися і наповни радістю, Господь. Можливо, когось мучить якийсь гріх, і він не може звільнитися. В ім'я Ісуса Христа, Боже, звільни. Очисти всякий гріх. Дай перемогу, Господь, щоб в чистоті, Господь, міг стояти перед Тобою і міг підняти руки до Тебе і віддавати славу Тобі, Бог.
Ты есть Альфа и Омега, Ты начало и конец, Ты Господь наш и Спаситель, умер на кресте за грех.
Халилуя! В чистоті рук, в чистоті серця віддавати славу Тобі, Господь, бо Ти достойний і тільки Ти, Бог. Халилуя, святий Бог. Боже, Боже, відкрий всяке серце, яке присутнє, Боже, в цьому залі. Молю Тебе, доторкайся, Господь, доторкайся цих сердець, доторкайся, Господь. Алілуя, святий Бог.
Ты святой, ты святой, Твоя
Ти святий Бог, Ти святий Бог, Ти святий Бог, Ти святий, Ти чуєш, Бог, Церква співає Тобі, Бог. Я знаю, що чуєш. Боже, допоможи співати від щирого серця. Так співати, Господь, так молитися, щоб Твоє серце раділо нашим прославленням, нашим поклонінням. Боже, навчай нас. Молю в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Алілуя!
Прославим Твое имя, Ты наш Царь и наш Творец,
Алілуя! Дух Святий, керуй Ти цим всім, доторкайся кожного в ім'я Ісуса Христа.
создал землю, создал небо и весь мир у ног Твоих. Ты святой, Ты святой, Твоя кровь омыла нас. Ты святой, Ты святой, Твоя кровь омыла нас.
Алілуя, Господь! Ти святий, Ти святий Бог, Ти святий Бог, і Ти той Бог, який освячує ще наше життя, як батько своїх дітей, як батько, який любить своїх дітей і старається дати те, що має, дати любові, дати мир, дати радість, щоб діти відчували щастя, щоб діти були наповнені любов'ю. Алілуя тобі за це, Боже. Ти святий, Ти святий. Алілуя, Бог. Хвала тобі. Алілуя, Бог. Алілуя, Бог. Твоєму імені. Будь прославлений, Бог. Алілуя. Алілуя, Бог. Нехай церква прославляє тебе. Нехай все живе єство преклонить коліно перед тобою і прославляє тебе. Бо ти достойний Бог. Ти достойний Бог. Алілуя. Я люблю тебе, Боже. Я люблю тебе, Бог.
Слава тобі, Бог! Слава тобі, Бог! Ти святий! Твоя кров, Боже, омила нас. Тільки завдяки Твоїй крові ми очищаємося, Бог. Тільки завдяки Твоїй крові ми стали чистими, Бог. Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Бог! Що Ти пішов і помер за нас, що взяв гріх на себе за нас, щоб ми були освячені, щоб ми були чистими, Боже. Слава Тобі! Слава Тобі, Бог! Алілуя! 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 Слава Тобі, Бог! Ти свят, свят, свят! Алілуя! Алілуя! Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Бог, за Твою кров пролиту, за те, що вона омила нас, за те, що вона очистила нас, за те, що вона зріднила нас, за те, що ми завдяки цьому пізнали Тебе. Господи, слава Тобі! Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Бог! Алілуя! Алілуя, Господь! Боже, доторкайся, Господь, кожного серця. Боже, я знаю, що Ти зараз стоїш перед кожним із нас. Ти дивишся в наші очі, і Ти бачиш наші серця. Про що зараз вони думають? Чи вони сконцентровані, Господь, щоб прославляти Тебе? Чи вони сконцентровані і думають про якісь заботи, про якісь проблеми, про якусь роботу? Боже, Боже, допоможи, щоб наші серця були очищені зараз і спрямовані на Тебе, Боже. Алілуя, щоб вони були повністю сконцентровані на Тобі. Боже, адже Ти вирішуєш всі проблеми. Галилуя! Ти той, хто благословляєш, Ти той, хто очищаєш. Бог, слава Тобі! Навчи нас повністю довіряти Тобі. Навчи нас повністю покладатися на Тебе. Перш всього, дійсно шукати Тебе, тому що Ти основа нашого життя. Боже, допоможи нам щирими бути християнами, настоящими учнями Твоїми, Ісус. Дійсно подражати Тобі, дійсно бути подібними до Тебе, Господи. Галилуя! Використовуй нас, благословляй кожного із нас. Молю в ім'я Ісуса Христа, піднімай пророків, піднімай тих людей, Господь, яких Будеш сильно використовувати, Господь, завдяки яким Ти будеш міняти, Господь, цю планету, Господь, народ український, Господи, щоб, Господь, кожне коліно на цій планеті преклоняло коліно перед Тобою і віддавало славу Тобі, бо тільки Ти достойний, тільки Ти достойний слави, адже Ти творець всього видимого і невидимого для нашого ока. Слава і слава, і тільки Тобі слава, Бог. Алілуя! Адже Ти той, хто потішаєш. Господи, Ти померлих воскрешаєш. Алілуя! Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Бог! Алілуя! Алілуя, Бог!
Все от Него и им сотворено.
Слава Тобі! Слава Тобі! Я Тебе люблю, Бог! Алілуя! Я дякую, що ти перший, хто мене полюбив.
Все от Него и им сотворено.
Я дякую, Бог, що ти возлюбив мене, коли я ще був в чреві матері, Бог.
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки аминь.
Слава тобі, Бог! Алілуя! Алілуя! Я дякую, дякую за твою присутність. Я дякую, що ти зараз між нами, Бог. Алілуя! Я дякую, що доторкаєшся наших серця.
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки аминь.
Я дякую, що ти нас любиш. Я дякую, що ти робиш нас сильнішими. Хоч нам і випросити, але кожен день робиш нас кращими. Алілуя! І сповідуємо ім'я Ісуса. Слава, слава Богу!
Бездна богатства премудрости Христа, непостижимы,
Алілуя!
Непостижимы
судьбы Господа, бездна богатства,
бездна богатства
премудрости Христа, непостижимы,
непостижимы
судьбы Господа. Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки аминь. Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки аминь. Все от Него, все от Него, и им сотворено. Все от Него, все от Него, и им сотворено. Все от Него, все от Него, и им сотворено.
Бог, вся слава тільки тобі!
Все от Него, все от Него, и им сотворено.
Батько, тільки тобі вся слава належить, Батько! Тільки тобі, Господь!
Алілуя!
Ему за все слава,
Алілуя! Тільки тобі, Господь! Тільки тобі вся слава! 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 Слава тобі і тільки тобі! Алілуя, Бог! Прийми це поклоніння, Господь, церкви Твоєї! Дух Святий, доторкайся кожного! Дух Святий, говори в кожне серце! Молю в ім'я Ісуса Христа, Бог! Алілуя! Алілуя, Бог! Я дякую за Твою любов величну! Я дякую, що тримаєш в наших об'яттях! Алілуя! Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Бог!
Ему за все слава во веки.
Алілуя! Алілуя! Алілуя, Господь! Алілуя! Слава!
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки.
Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Батько! Тато, я славлю Тебе! Я славлю Тебе, що так сильно полюбив нас, що віддав єдиного Сина на смерть за мене, щоб я жив вічно і з Тобою в такій красі, що не можу уявити.
Аминь.
Слава Тобі, Бог, за місце, яке гарне Ти приготовлюєш для нас. Слава, слава Тобі, Дух Святий! Алілуя! Доторкайся нас, змінюй нас, допоможи, Господь, наповнюватись маслом Твоїм, щоб бути сильними і готовими очікувати Тебе. Молю в ім'я Ісуса, Бог, доторкайся кожного із нас, кожного в ім'я Ісуса Христа, прошу, Бог, тому що ми без Тебе ніщо, а із Тобою ми сильні, Боже. В наших немочах Твоя сила. Я дякую, Боже, що Ти піднімаєш, укріпляєш. Я дякую, що Ти любиш нас, Боже. Галилуя! Я дякую за це служіння. Я знаю, що Ти продовжуватимеш і говоритимеш в наші серця, що Ти навчатимеш нас, що Ти сильно нас любиш, що Ти хочеш нас використовувати, що Ти маєш великі плани на нас. Боже, що ми неспроста зараз живемо на цій планеті в цей час, що великі плани в Тебе на кожного із нас.
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки.
Слава Тобі за це, Бог! Слава Тобі за це, Бог! Алілуя, Тато! Хвала Тобі, Батько! Хвала Тобі, слава Тобі! Я дякую за Твою любов! Я дякую, що Ти спасаєш! Я дякую, що по наших молитвах Ти ісціляєш, що Ти спасаєш наших рідних, що Ти говориш в їхні серця, що Ти чуєш наші молитви, Бог!
Ему за все Ему за все слава, Ему за все слава во веки.
Алілуя! І що не потрібно, Господь, нам надіятись на якусь людину, а на Тебе. І ми бачимо результати з Твоїх рук.
Ему за все слава, Ему за все
Велике дійсно благословіння, Бог. Тільки Тобі слава! Ти чуєш, Бог? Церква славить Тебе!
Ему за все
Церква величає Тебе, Бог! Наш дух славить Тебе!
во веки.
Алілуя! І я дякую, що Твій дух між нами.
Ему за все слава во веки.
Слава Тобі, Дух Святий! Алілуя! Алілуя! Алілуя!
Ему за все слава во веки.
Алілуя!
Аминь.
Алілуя, Господь!